Вітаю вас, шановні друзі! Це Олександр Лащенко і суботнє інтерв'ю Радіо Свобода. Наша сьогоднішня гостя, яку зайвий раз представляти не треба, Надія Савченко. Вітаємо вас, пані Надія.
Доброго дня.
Я дуже радий тому, що от 11 травня на ваш день народження на вашому місці сиділа молодша сестра Віра, ви тоді ще були в ув'язненні, і ми закінчили ефір тим, що обов'язково Надія повернеться і сидітиме так в студії. Так і відбулося. Але цей час вже різко міняється після того, як ви опинилися вже в Києві. Багато що відбулося. Передусім, оця ваша резонансна заява на Радіо Ера, що ви готові до всього, з чортом спілкуватися, ваша дослівна цитата, аби звільнити українських бранців. Справді, ви вже практичні кроки в цьому напрямку здійснюєте, чи ні?
Так, здійснюю.
Можете розказати?
Я виїхала своєю поїздкою на першому робочому тижні із виборцями. Я поїхала в Східну Україну. Я проїздила на місцях, де можна було в будь-який момент організувати зустріч. Ну, поки що сторона протилежна не дала на це згоду, тому що вони хочуть спілкуватися на політичній арені. А я не вважаю, що потрібно це виносити питання на політичну арену. Мені здається, що людям завжди простіше домовитися напряму, тому що політики тримають свій імідж, тримають піар, а я, так як пройшовши весь цей жах і знаю, що людям, які зараз чекають своїх хлопців або хлопці, які сидять, їм абсолютно байдуже до піара політиків. Їм болить те, що їм болить. І мені боліло так само. Я хочу робити реальні рухи і кроки в цьому напрямку, а не створювати на цьому піар.
Ну, Денис Пушилін, так званий представник так званої ДНР, уже відреагував на ту вашу заяву в ефірі Радіо Ера. От послухаємо дослівну його цитату. Денис Пушилін.
Дійсно дивно, але поки тільки у пані Савченко з'явилася думка про необхідність прямого діалогу з представниками Донбасу. А саме це закріплено в Мінських угодах. Тому якщо Надія Савченко буде наділена всіма необхідними повноваженнями, ми будемо готові вести з нею діалог. Денис Пушилін, представник так званої ДНР на переговорах у Мінську. Інформаційна агенція «Інтерфакс», 7 червня 2016 року.
Отже, Надія, ну от як можна оцінювати такі заяви цього Пушиліна та його поплічників? Це всерйоз можна сприймати?
Ну, я хочу пояснити, що я не знаю, хто такий Пушилін, тому що так, я бачила його по російському телебаченню. Я можу зробити висновок, що це російська маріонетка. Все з того, що я бачила. Я готова говорити з тими людьми, з якими я зустрічалася в бою. Якщо я зустрічалася особисто в бою з Ігорем Плотницьким, то я знаю, що з цією людиною можна говорити, тому що принаймні він знає, про що говорить, він там був. Я чула, що воював Захарченко, особисто я з ним не стикалася, але хлопці розповідали, що так, він дійсно.
Тобто я готова говорити з людьми, які про війну і про обмін полонених, з людьми, які безпосередньо знають, що таке ціна життя людини. Такі як Пушилін, це, напевно, ті, хто хочуть бачити себе політиками, так званої ЛНР, ДЛНР. Я не хочу розмовляти з Пушиліним, я не хочу розмовляти на мінській площадці. Я хочу розмовляти напряму з людинами, буквально в полі бою.
Той самий Захарченко, якого ви зараз згадали напередодні, за даними інформагенції сепаратистів, стверджував, що нібито він провів цілу операцію, щоб Надію Савченко попередити про начебто замах на неї з боку українських спецслужб. Ви що, отримали від нього якусь інформацію? Чи це
Я не знаю, я коли слухаю журналістів, я вам так вірю через раз, тому що я не читаю інтернет, я не живу життям, я стикаюся тільки і вірю тому, що я бачу, можу до чого можу доторкнутися, що можу почути і відчути сама. Говорили, що він там збирався мене шльопнути, потім вияснилось, да.
було таке після вашого повернення?
Ну це от те, що я чула.
Це правда, він таке заявляв.
А потім виявилося, що фраза звучала зовсім не так. Що він зробив стосовно, щоб там попередити, я не отримала ніяких попереджень. Я не думаю, що мені загрожувало щось з боку СБУ або моїх військових. Ну, можливо, він зробив щось з свого боку, да, сказав хлопцям, наприклад, там, не відкривати вогонь або ще що-небудь. Я не знаю, я побачуся з цією людиною, тільки тоді я зможу це коментувати. Я не можу коментувати сарафанне радіо.
І ви будете здійснювати кроки для можливого діалогу з ними.
Я буду здійснювати кроки. Так, тільки з тими, ну я якось, вибачте, в Пушиліну, здається, так?
Ага.
Я не бачу достатньо чоловіка. Не бачу достатньо людини слова.
І ви, здійснюючи ці кроки, будете узгоджувати це з президентом, можливо, з українськими спецслужбами, чи будете діяти самі?
Я залишаюся людиною, в першу чергу, я завжди маю право діяти як людина. Я тепер є політиком, я повинна діяти так, щоб не нашкодити Україні. І політика – це все-таки командна гра, тому я буду намагатися узгоджувати якісь свої конкретні дії. Але я завжди залишаю собі свободу вибору як людині, тому що свобода – це найцінніше, що є в людини, воля, і ніхто не має права її забирати.
На прес-конференції на цьому тижні ви підкреслили, що виступаєте за часткову амністію тих, хто воює по той бік фронту на сході України. Звісно, не маючи на увазі ватажків бойовиків, вони мають відповісти за те, що вчинили проти України. А для тих, хто, я так розумію, тяжких злочинів не вчинив, так, ви підтверджите цю думку?
Так, я підтверджую цю думку. На війні немає безгрішних, але є злочинці, а є солдати. Це потрібно дуже чітко розрізняти. І коли я зустрічаюся з людиною і бачу, наприклад, в бою, то я розрізняю її манеру поведінки. Я буду підтримувати це, тому що якщо ми не зможемо замиритися, то в нас це буде продовжитися вічно, а це вже дуже сильно виснажило всіх і набридло всім. Люди втомилися, люди хочуть жити в мирі. І я думаю, що якась там жіночка з села Донецької, Луганської області може поговорити з жіночкою з села Тернопільської, Чернівецької області, і вони знайдуть спільну мову швидше, ніж політики.
Коли ви заявили про готовність вести переговори з Захарченком, тим же з Плотницьким, проект «Радіо Свобода Донбас Реалії» провів опитування. Воно, звісно, не репрезентативне, в ньому взяли участь близько 200 осіб. Вони оцінили вашу заяву. От я вам наводжу цифри. Згодні з вами 55%, Не згодні з вами, а 25 згодні. Я чому це наводжу? Тому що якщо почитати інтернет, не знаю, ви читаєте соцмережі чи ні? Ні, ну можливо, ви правильно робите.
Ні.
То стільки звинувачень, мабуть, у російських ЗМІ на вашу адресу, коли ви там сиділи, не було. Ви вже й троянський кінь, ви агент Путіна. Ну, я не буду перелічувати, я нецензурні зараз не буду наводити. Як ви так відчуваєте? Чому так? Така підтримка ніби була, а тут ця диванна партія на вас так от... Що це таке, як ви вважаєте?
Я навіть вам не можу це коментувати. Я не живу віртуальним життям. Я вважаю, що кожна людина повинна жити реальним життям. І я вам скажу, що я поїхала по Україні для того, щоб просто бачити людей. Я бачу людей просто десь в Києві. І я розумію, що тих там 25 чи 55% були.
Ну, це умовні цифри, не репрезентативні, але все одно чверть вас підтримає.
Да, ну скільки було опитаних людей, тобто скільки було опитано людей, це зовсім не відображає, наприклад, настрої України. Це настільки от просто, я зустрічаю якусь прибиральницю, так, яка прибирає і говорить мені. І коли люди мене бачать, от вони починають сяяти, вони починають посміхатися, я посміхаюся відповіді, вони говорять, що от я пенсіонерка, я тут працюю, і за якихось там додатково, я ще повинна посміхатися їм, ходити і кланятися, і вести. А за що? За чому я от повинна їм, а не вони мені? Це сказано про владу, про політиків. І я дійсно думаю, чому політики не повинні кланятися людям? Це ми їхні слуги, вони нас вибрали, ми повинні. А в нас влада сприймає себе, ну, ще досі, так як в радянські часи, так як сприймає Росія, що це цар-батюшка, якому повинні кланятися люди. Я хочу, щоб люди бачили мене, для того я буду їздити по Україні, по селах. І оце от через п'яте рукопожаття, як говориться, я така, да, воно буде скоріше доходити до людей, щоб там не робили ці ЗМІ, щоб там, як би вони не викручували інформацію, там троянський кінь або ще що-небудь, мені вже казали, піди на детекторів, пройди на поліграфі, чи ти адекватна і все решта. Я готова пройти поліграф в СБУ, якщо це потрібно. Я, в принципі, чесно кажучи, я навіть не злякалася б того, були підозри такі, чи якби думки, що якщо я вийду з в'язниці Росії, то я прийду і сяду в в'язницю України. Ну, тому що, да, вербовка агентів, все таке, я розумію.
Ви цього не виключали?
Не виключала. Я не виключала, що мене будуть засипати квітами. Я не думала, що наскільки, я не виключаю, що завтра будуть закидувати камінням. Я до цього всього готова. Я залишуся сама собою. Якщо я змогла пройти все, що я пройшла, будучи собою, то я думаю, що далі я витримаю. А на оцю всю мішуру я ніколи не буду звертати увагу.
Ну, закінчуючи тему з цією так званою мішурою, про яку ви зараз кажете, ви знайомі з Віктором Медведчуком?
Я не знайома з ним взагалі. Він був політиком, напевно, ще за Кучми. Я виходила на акції проти Кучми. Я була тоді ще, ну, мені там років 19 було. Я ніколи, я навіть не пам'ятаю, як він виглядає. Я якось не дуже цікавлюся там особистостями політиків, зараз вже там політики впізнавані. Я знаю, що з ним зв'язується моя сестра, тому що вона так само, як і я, вона готова говорити з чортом.
Віра.
Вона заради мене визволення, я заради кожного хлопця, який там залишається. І я так само не бажаю зла тим хлопцям, які залишаються тут. Мається на увазі військовополонені. І там, я вважаю, що всіх на всіх обмін повинен бути, замирення повинно бути, і якісь певні амністії повинні бути. Розрізняється за жорсткі злочини і розрізняється. А лідерам я пораджу, що я відсиділа 2 роки в'язниці. Ні за що. Сядьте ви. Якщо ви доведете свою правоту, люди вам повірять, ви теж не відсидите більше 2 років.
Ви розповіли вже, почали розповідати про свої поїздки Україною. Ви не просто в мирних містах були, а й на фронті побували. Ваше враження?
Так, звичайно.
Який бойовий дух у воїнів?
Не вірте нікому, хто розказує, що наша армія там геть деморалізована і все таке решта. Ні, дух бойовий, і він в різних підрозділах він все одно тримається. Кожна людина мислить по-своєму на різному рівні, але всі ми за те, що так, це треба закінчувати, потрібна перемога, ми не готові здавати нашу Україну нікому, ніякому ворогові. Да, хтось там ниє, що хоче додому, хтось готовий там без їжі, без води воювати ще скільки. Я сама пройшла, знаю, що можна не пити, не їсти, можна без комфортних бір з голими ногами, можна гризти землю зубами, якщо ти віриш в те, що робиш, якщо ти любиш свою країну. Тому я вам скажу, що да, можливо, в 2014 році з одного боку було складніше, але з другого боку було простіше, тому що було зрозуміло, що ми робимо. Зараз трохи складніше, тому що це тягнеться, це затягується, це людей вимотує. Ну, саме найтяжче, як говориться, в армії, служити і ждати війну. Я 10 років служила, топтала берці, не розуміла, для чого це взагалі робиться. Зараз, коли дійсно в Україну прийшла війна, і агресор Росія, добрий сусід, нам цьому допоміг, то я тепер розумію, для чого було 10 років стоптаних берців.
Порівняти можете, та армія, в якій ви служили до війни з Росією і зараз, є зміни?
Та, слава Богу, змінилося так. Я дивлюся на верхи, мені подобається, що генерали всі решта, з якими я зараз спілкуюся, якщо раніше вони в корупційній системі почували себе абсолютно безнаказаними, зараз вони почали боятися. Це перший позитивний момент. Хлопці, яким було байдуже, ну, вони служили просто тому, що там зарплата є, і роботи, і працювати там багато не треба, да? З одного боку. Вони почали розуміти, що вони дійсно люблять Україну і вони готові за неї воювати. І дуже якби приємно те, що от патріоти України, які прийшли просто з нуля хлопці, вони готові в будь-яку хвилину віддати, і вони не вимагають за це якоїсь подяки.
На ваш погляд, як людина, яка була на другому Майдані, нова влада, про яку ви зараз кажете, має прийти через третій, можливо, Майдан, чи через вибори чергові?
Всі очікували, що прийде Савченко, змахне шаблею і виведе людей на третій майдан. Ні, робити цього не буду. У мене немає такої довіри народу. Я не зможу зупинити людей, не зможу контролювати і вилити просто, втопити Україну знову в крові і ділити її – це поганий варіант. Я за демократію, все-таки вибори чесні, прозорі і щоб вони були дійсно демократичними. Але я розумію, що поки що, навіть якщо брати ЦВК створення, як воно створюється, це будуть знову нечесні вибори. Тому треба буде знайти щось середнє. Або ми встигнемо зробити систему чесною і в нас будуть демократичні вибори, або доведеться якось, не можу вам сказати зараз точного рішення. Но не хочу впадати в крайнощі.
Ви зараз побачили цю раду, вже працюючи в ній. Ця рада гідна держави, де перемогла Революція Гідності. Чи це набір груп, які контролюють олігархи, і ті ж самі тушки, які при Януковичі все процвітали, і так далі, і так далі.
Те, що я побачила зараз в парламенті, я вам скажу, що На 95% це влада не варта свого народу. Народ віддав скільки, а те, що туди прийшло, не робить нічого. Ким воно там контролюється, я ще не розібралася. Але я просто, дивлячись в очі кожній людині, чисто по-людськи розумію, що дуже мало хто готовий йти до кінця і втрачати заради цього.
Юлія Володимирівна Тимошенко належить до таких от людей, про яких ви зараз кажете, до таких політиків?
Які готові йти за Україну. Ви знаєте, Юлія Володимирівна, вона має свій погляд на саму Україну. Але я вам скажу, що впродовж 17, здається, років вона йде. Тобто це вже от просто людська риса. Вона не звертає з цього шляху. Можливо, в нас будуть розбігатися погляди, якою ми хочемо бачити Україну. Ну, ясне діло, всі доброю, сильною і щасливою, але на якій там, ну, в якихось випадках демократичною або ще. Ну, я вам поясню, що людина, яка б уже не хотіла цього, да? Ну, тобто людина так, або йде заради влади, коли відчуває, що може хапати, або там заради якоїсь особистої тщеславія, щоб була популярність, або заради України. В Юлії Володимирівни, можливо, є щось від усього потроху, але я вам скажу, що все-таки вона от дійсно йде, і я так з нею говорю. Поки що я бачу, що ну, не зійшла вона з цього шляху, хоча, в принципі, в неї, напевно, могли бути часи, коли були гроші, можна було залишити це, і вона була бізнесменом, можна було жити непогано, не будучи при владі і не витримуючи всього цього тиску, тому що я так по собі бачу, що це тиск просто колосальний, не можу зрозуміти, звідки і чому. Тому вона хороший, кваліфікований спеціаліст, я буду багато чому в неї вчитися, але я залишуся собою, за мене залишиться відчуття України так, як відчуваю я.
Ключову негативну роль у вашому житті зіграла людина, яку звати Володимир Путін. Юлія Володимирівна, свого часу, будучи прем'єр-міністром, підписала ті газові угоди з ним. Дуже неоднозначно їх досі оцінюють. Ви про це думаєте, коли спілкуєтеся з Тимошенко?
Я тоді ще слідкувала за цими газовими угодами, мені завжди було, я не маю ні економічної, ні юридичної освіти, мені завжди було дуже складно розуміти, як простому народу людини, як говориться. Тобто були такі слова, як там формули, схеми, якісь. Я не могла зрозуміти, про що це. Я не була політиком, я не вникала. Ясне діло, що краще народ від цього жити не став. Та в нас він з кожним днем, на жаль, не стає краще жити, не дивлячись на те, щоб не робилося. Люди все одно всім незадоволені. Чи думаю я зараз про це? Я вважаю, що кожна людина має право помилятися, тому що якщо не помиляється тільки той, хто нічого не робить. Я в політиці збираюся щось робити для народу, тому я теж буду помилятися. Україна, в принципі, вижила після тих газових угод. Да? Зараз у нас знов проблеми з газом. Я якось не асоціюю її з її помилками як людину. Я все-таки дивлюся, як вона, ну, планує діяти в майбутньому.
Ви заявили напередодні в інтерв'ю одному з українських телеканалів, що ви маєте бесіди з президентом України Петром Порошенком. Якщо не таємниця, про що йдеться під час цих зустрічей? Можливо, Порошенко вам щось радить. Якщо радить, ви дослухаєтеся чи ні?
Вчора у нас також була бесіда з президентом України. В основному ці бесіди відбуваються перед тим, як я маю їхати в Європу, ну, виходити на міжнародну платформу. Ми обговорюємо графік, ми обговорюємо наше бачення, що ми будемо захищати, що ми будемо робити. В основному ці розмови стосуються того. Також я йому встигаю передати, наприклад, прохання від народу по якихось проблемних питаннях, там, то по Чигиринській фабриці з курями було, там, то по військовому заморожуванню будівництва, банк Хрещатик з Батурина. Тобто я передаю якісь запити, ну, він розглядає це в порядку своєму, зрозуміло, не зараз і не відразу він дасть відповідь. Про що ми ще з ним говоримо? Ну, просто можемо, там, він передає привіт мамі, сестрі, так по-людськи. Ми в основному обговорюємо наше бачення, чи воно співпадає, чи не співпадає. Я готова вчитися, я не все розумію. Мені дещо пояснюють, тому що я згаряча можу там сказати щось, що, наприклад, Європа від нас чекає цього. Я кажу, а ми не готові до цього, тому що, ну, ми повинні були б це зробити, але ми не готові, тому що ми погано старалися. Тому просто дурити Європу, що ми вже щось зробили, це не гарно. І я вважаю, що якщо, наприклад, тиждень плідно попрацювати, то ми покажемо Європі, що ми дійсно щось зробили. Ну, мені пояснюють, що політика – це більш складна річ, ніж я така пряма і проста. Ну, я завжди готова вчитися.
Ну, це ж було якраз 2 роки, як Петро Порошенко став президентом, інавгурація 2 роки. Багато критиків зараз у нього. Рейтинг його різко впав, за даними соціологів. Справді, от якщо можете зараз це сказати в нашому ефірі, Порошенко – це той президент, якого потребує зараз Україна? Якщо можна це сказати.
Я не пам'ятаю, щоб я вірила хоч жодному президенту. Я кожного разу голосувала не за того президента, який потім приходив до влади. Я вважаю, що легко критикувати, коли ти от з Майдану критикуєш. Да? Зараз я вже сама політик, і я розумію, що це нелегко. Но я не почну критикувати ні Юлію Володимирівну, ні Петра Порошенка, поки я не зможу краще. Якщо я буду відчувати собі сили, що я зможу краще, я вийду і скажу, так, вони роблять не так. А так поки що я залишаю це право народові, тому що це відчуває він своєю шкірою. А я буду, зціпивши зуби, мовчати і робити, щоб було краще.
Отже, ви активно їздите в Україну і зараз уже коротко сказали, що будете і за кордоном їздити, так, як делегат ПАРЄ.
Ну так.
Коли саме ваша буде перша поїздка?
Це буде з 20 числа по 25 робочий тиждень. Цей тиждень буде роботи в Верховній Раді, і після ПАРЄ, напевно, буде вже там канікули чи щось починається. Я ще, вибачте, не вивчила весь регламент. Я знову поїду по Україні, тільки це вже буде захід, південь, північ, знову ж таки схід. Тобто я буду вибирати ті місця, в яких я ще не була, щоб максимально почути всю Україну. Ну і так само я буду, якщо будуть запрошення в Європі працювати або десь по світу, я буду їздити. Звичайно ж, в мене є багато просто людських запрошень, люди запрошують відпочити там, в Австралію, в Канаду, просто.
Я їм писала в листах, що так, колись ми обов'язково зустрінемося, а зараз вийшла, думаю, боже, я думала, що це буде швидше набагато, що я не відмовляюся від слів, ми зустрінемося колись обов'язково з цими людьми всіма. Але просто, на жаль, це не буде перших 2 тижні, не перший місяць, можливо, не перших півроку, але я буду, в мене вже немає часу, в Україні немає часу, і в мене часу ще менше. Я буду старатися наскільки швидко включитися, щоб я заслужила собі відпочинок потім.
От Сенат Франції ухвалив резолюцію, рекомендувальну, щоправда, щоб пом'якшити санкції проти Росії, незважаючи на те, що зроблено в Україні, незважаючи на Крим і так далі. Як вважаєте, Захід взагалі, ну ви вже коротко почали теж про це говорити, він не зливає Україну, за вашими спостереженнями?
Захід гарне слово зливає. <coughs> Я дивилася, що коли в Росії була, там, здається, Італія теж якась там одна провінція підписувала такий. Знову ж таки, напевно, політика робиться не на рівні навіть бізнесу, да? Вона робиться ще вище на якомусь рівні. Що я можу сказати, зливає чи не зливає? Я скажу дякую за те, що вони, якщо ви кажете слово «зливає», то я скажу слово «впряглися».
Ну, я так гостро, навмисно сформулював так гостро.
Да. Тобто дякую за те, що вони нам вже допомогли. Ми повинні бути за це все ж таки вдячні. Чи маємо ми право вимагати, ну, тобто, коли ти просиш про допомогу, то ти не маєш права цього вимагати. Якщо ти просиш про допомогу, ти повинен подякувати і бути готовий зробити щось, відповідь. Значить, ми, давайте будемо самокритичні, значить, ми мало зробили для того, щоб... Але я вважаю, що Захід помиляється тільки в одному, що він думає, з Росією йому буде легше. Не буде легше. Це дуже важкий, складний сусід, і з кожним роком старіння Путіна, на жаль, стає все гірше і гірше. Ну, як кажуть, маразм – це річ невиправна, але погано, що цей маразм політичний. Це держава, яка впадає в дуже жорстке катування свого народу. Цього, можливо, не бачить Європа, ну, як вони розказують там, росіяни розповідають, да, що от нас там вважають, що у нас там ведмеді бігають по вулицях, от вони Росію так бачать. Ні, Росія є цивілізованіша країна, але якщо поїхати чим далі, чим далі, то про ведмедів візьмемо пряме включення, як люди десь там переїжджають ведмедів машинами, знущаються і б'ють. Ну, це прості такі російські люди, які слухають російську пропаганду. То можна уявити собі російську політику. Тому я вважаю, що ніхто не знає. Диктатори самодури, вони народжуються десь з періодом раз в 100, а то й два рази на століття років. На жаль, зараз ми маємо прояви такого теж в міжнародному суспільстві. І якщо Європа хоче бачити себе в тому ключі і напрямку, в якому вона йшла раніше, то їм треба зупиняти Росію.
Коло спілкування вашого під час перебування за ґратами в Росії, звісно, було дуже специфічним, але ж ви спілкувалися не лише зі своїми адвокатами. От ваші ці спостереження. Росія заслуговує Путіна? Чи це Путін нав'язав порядок денний такий Росії?
Боже, да ніхто, жоден народ не заслуговує собі в лідери падлюку. Тому що мені було б приємніше думати дурака, але виявляється все ж таки падлюку. Кожен народ заслуговує, в Росії хороші люди. Вони, да, звичайно ж, немає.
Нема до росіян у вас ненависті?
Ну як я можу ненавидіти 120 мільйонів чи 140 мільйонів людей?
140.
Розумієте, Там є різні люди. І я до людей завжди ставлюся нормально. Те, що має Росія зараз, ну, знаєте, да, менталітети різні. Їм все-таки, напевно, потрібно більше кланятися. Українцям потрібно більше гордо тримати голову, ми трохи інші. Але мені все одно жалко, що люди кланяються. Невже ви думаєте, що от я не чула цих думок, що там почали підіймати Крим, да, і навіть ті самі охоронці міліції, вони кривлять обличчя, опускають очі, коли розуміють, що їм від цього стає жити гірше. Це європейська частина Росії. Що говорити про те, що там люди живуть десь там в глибокій Росії, про них взагалі ніхто не дбає. Засіб.
Через певний час, звісно, це буде дуже нескоро. Можливо, мирне співіснування сусідів Росії та України. Чи це, в принципі, ніколи не буде такого?
Можливо. Ні, можливо. Я вам скажу, що так, зараз нам дуже сильно болить. Ми зараз, у нас є в душі в кожного, що пред'явити. Росії, наприклад, росіяни думають, що в них є якісь претензії до нас. Ми ніколи не будемо братським народом, як раніше, да? Ми ніколи не будемо прагнути до того, щоб от так прям породатися. Да, багато родичів, багато помісі крові, все таке решта, але давайте краще будемо добрими сусідями, ніж поганими братами. Я вважаю, що це можливо. І, звичайно ж, це все ще більш можливо, якщо будуть змінюватися лідери. Не може один лідер керувати країною посмертно. Це не потрібно. Я вважаю, що свіжа кров повинна приходити, перезапускатися, вона буде так само і в Росії. В Росії є люди, є рухи, їм важко, тому що пресинг там жорсткий. Ну, я думаю, що все ж таки в майбутньому це можливо.
Ви можете зараз прокоментувати це, якщо так назвати, непорозуміння між вашими трьома російськими адвокатами? З одного боку Марком Фейгіним, Миколою Полозовим, з іншого Іллею Новіковим. Ви знаєте, про що йдеться, так чи ні?
Не знаю. Ну, що вам сказати? Хлопці працювали по моєму захисту дуже добре, я їм вдячна. Вони працювали всі троє, вони працювали по-різному, в них взагалі стиль роботи різний. Звичайно, були непорозуміння, їм доводилося і мене терпіти, вони зі мною були не у всьому згодні, наприклад, з цими голодовками, те, що я була не у всьому згодна з ними. Але ми зробили спільну роботу. Далі, якби, кожен є людиною, кожен вибирає, як сам собі діяти. Я не можу працювати в команді, яка між собою не знаходить порозуміння, яка не чує мене, і ну, я не вважаю, що потрібно працювати в такій команді. У нас були певні наміри працювати далі в різних напрямках. Після цього останнього, ну, я не скільки там читала той інтернет, да, скільки мені сказали, що вони там не порозумілися. Я зателефонувала, поговорила з кожним особисто. Я вважаю, що праця, вона повинна бути дієвою і конструктивною. Якщо такої праці не буде, я просто не буду з ними працювати. А вони працюють як хочуть.
Але ви до всіх рівно ставитеся, так?
Я до всіх рівно ставлюся.
Якось ви з ними будете, от, можливо, от ви ж були на прес-конференції після вашого повернення, Марк Фейгін.
У мене були наміри, я сказала, у мене були наміри працювати із Іллею в одному напрямку, з Миколою і Марком в іншому напрямку. Але я знову кажу, якщо вони будуть отак от, ну, вести таку діалог чи таку співпрацю, то співпраця неможлива. Я буду працювати без них, я можу працювати без них, вони можуть обійтися без мене.
Я вважаю, що вони зробили добру справу, вони зараз роблять добру справу. Коля надалі захищає кримських татар, Ілля захищає українців, які зараз там апеляції подають.
У Грозному.
Так. Тому я їм за це вдячна, але працювати вперед ми не будемо, якщо не буде, якщо буде така ситуація продовжувати, як вона зараз, то роботи не буде.
А у народного депутата України Надії Савченко є вже команда?
Є команда, вона молода і зелена, і така, як я, не навчена, тому що я її збирала ще сидячи у в'язниці. Я не буду відмовлятися від цих людей, тому що люди швидко вчаться і не дивлячись, можливо, так і правильно. Я не політик, ну, з досвідом, так, і вони теж не мали відношення до політики. Тому що є дуже багато людей, які до мене підходять і кажуть: я хочу бачити вашим помічником, в мене там є досвід тому-тому, я там вже брав участь в виборах. І я розумію, що якщо людина вже вчилася в гнилої системи, то, можливо, вона нічому хорошому не навчилася. Я, правда, теж зараз вчуся, ну, вже трошки переочищеної системи, але ще я обережно підходжу до вибору помічників, я залишу цю команду, але я, знову ж таки, як говорять, бізнес бізнесом, дай дружба дружби. Дружба є дружбою, але якщо я буду бачити, що це неконструктивна робота і не дає результату, то команда буде змінюватися і буде розпущена. Я не люблю жертвувати людьми, але я й не вважаю, що потрібно тягнути. Це не те, не та платформа.
Я таке запитання вам поставлю. Деякі політичні сили, які називають себе патріотами, зокрема «Правий сектор», ОУН, заявили, що блокуватимуть марш рівності за права ЛГБТ 12 червня в Києві.
Чоловіки, я служу 10 років в армії, так? Я знаю думку чоловіків от саме на ці такі теми. Я її не розділяю. Можливо, от хай тут спрацює моє жіноче або просто здоровий глузд людини. Я вважаю, що не є доречними якісь такі питання ставити гостро і категорично. Якщо колись розмовляти саме на цю тему, то на неї можна довго розмовляти, я можу пояснити всі свої позиції відносно цього, але я думаю, зараз дійсно і не час, і не місце це сваритися. Я вважаю, що нам є з чим боротися, крім того, що боротися із... Знаєте, на вкус и цвет товарища нет. Ну давайте тоді будемо битися за те, що одним подобається марш блондинок, а другим марш брюнеток. Ну це недоречно і... Можливо, для когось це принципові погляди, я його можу зрозуміти, але в такому випадку я б попросила просто розійтися, піти різними дорогами в цей день, не йти в одному місці і все.
Ви чудово володієте українською мовою, як і ваша сестра молодша, і мама. Я мав змогу в цьому пересвідчитися. А от деякі патріоти теж, які так себе називають. От, зокрема, філолог Лариса Масенко зауважує, російською мовою можна любити українську державу. Проте зберегти і зміцнити її можна лише державною українською мовою. Може бути український патріот російськомовний на фронті? От на ваш погляд.
Ви знаєте, може. Ну, дивіться, от багато хто люди, коли мені писали, от коли почалося це, вони розкривали собі якісь дивні речі. Я говорю українською мовою з дитинства. Це закладено в нашому роді, тобто ми відстоювали це, коли вже всі говорили російською, і нав'язана була російська під час радянського періоду, ми все одно говорили українською.
В когось в роду було це втрачено. Але ви розумієте, є пам'ять роду, є рід, який дає силу. Так? Хтось виховує дітей на козацьких традиціях, хтось на інших. Ну, буває таке от самородок людини. От виріс він десь там на Донбасі. Було оточення таке. Але людина в душі відчувала, що з чимось вона не згодна, але вона не мала звідки повчитися, тому що немає грошей поїхати у Львів подивитися, що таке Україна, да, там та Західна Україна. Ніхто не приїжджає зі Львову в Донбас, щоб показати, що таке Україна, яка планує йти в Європу. І людина живе в нерозумінні, в неї немає тих книжок, доступу. Тут раз відкрився інтернет. Людина просто, знаєте, знаходить себе, от коли щось щолкає, ти розумієш, так, це твоє. Ти все життя це шукав, ти до цього не дійшов. Тому я вважаю, що дійсно можна любити Україну любою мовою. Але при цьому, якщо ти її любиш, то ти все одно будеш вчити українську мову з часом. Не всім дається легко мова, можливо, апарат. Я не вважаю, що патріотів треба ділити от саме за такими категоричними поділами. Знаєте, в нас на Майдані в Небесній Сотні загинув один грузин, один білорус, один українець, так?
Ви воювали в Айдарі, зараз їздили на фронт. Російськомовних багато?
Так, багато. Були хлопці такі. Ну, я кажу, це не ті предмети, над якими варто сваритися. Нам навпаки повинно все об'єднувати.
У вас часу дуже мало, ви це зараз кажете. А на Євро 2016 збірна України, чемпіонат Європи, ви вболівальниця, поїхали б до Франції, якщо буде нагода.
Нагода, <laughs> я, на жаль, не така вболівальниця футболу, але я вболіваю за Україну, тому поїхала б. Я думаю, що фанатики, не фанатики, а вболівальники, вони і так туди поїдуть, їм ця поїздка цінніша. Я просто можу подивитися і по телевізору на кінець. А так, я сподіваюся, що колись, якщо буде потрібно, я поїду до Франції, я готова їхати куди завгодно.
Я вам дуже дякую за це інтерв'ю, бажаю вам успіху.
Дякую.
Спасибі за участь у цій програмі. Нагадаю, що гостею студії Радіо Свобода була Надія Савченко, провів програму Олександр Лащенко.
Дякую.
Дякую вам, друзі, за увагу.